Якщо ви хотіли бюджетний килим, залишайтеся з нами. Ми вам запропонуємо мармурові доріжки в сірих тонах, зелені відтінки, світло-сірий мармур. Це все самі бюджетні, самі дешевші доріжки, які можуть бути. Подивіться, коричневі соти, а кому карандашики, а може в школу, в садочок або в дитячу кімнату. Знову наша колекція мармурової класики. Це ми вам показуємо самі бюджетні доріжки і при тому з безкоштовною доставочкою, червоні вінзільочки. І, до речі, паркет, куди ж нам без паркетика. А наша перлина, перлина наша неймовірна. Знову мармур. Подивіться, мармур на мармурі. Один світліший, один темніший, кубик темно-сірий, а зелененький, кому потрібно зелененькі квіточки, або в темніших відтіночках, кубик бежевий. Продовжуємо, продовжуємо. Також у нас є нестандартні ширини бюджетних. Подивіться, метр тридцять, метр сорок, метр сімдесят, колізей, гілочка, паркет, звісно, плиточка і ваша улюблена фіалочка. Фіолетова фіалочка є також в багатьох розмірах. І світлий вінзільочок. І ви знаєте, у нас є ще мармур, мармур з бірюзою. Подивіться на ось цю красу. Хіба це бюджетний варіант? Да це якісна, якісна доріжка. І дитячі, дитячі два п'ятдесят, три чотири метри є також великий вибір. Ми чекаємо на вас в коментарях. Звертайтесь, доставочка безкоштовна.